Якщо ми опять з лопатою, значить що, будемо опять позоритися на камеру і будемо копати лопухи. Погнали? Я, коротше, копаю, ти тянеш, поки очі не полопаються, поняв?
Ну, ще раз. Будемо витягувати кріпку.
Переходимо, переходимо на новий рівень. Той раз у нас щось не пішло, може цей раз піде.
Потроху, потроху, потроху беремо його.
Зараз покажемо, як з цими лопухами справу мать.
Бороться, бороться.
До речі ж, корінь лопуха сухий ми купуємо. Ви про це не забули? <laughs> Диви, яка кишка.
Давай. О, диви, щось виходить. Це у нас лопата не така була.
Да.
Нова лопата і нові, блін, емоції.
Емоції, все. Пішла жара. А ну, шмикай. На цю сторону. Ти що, на камеру куриш, Вань?
Так, а що робити?
Оце, блін, кишка. Це зараз заробимо, блін.
О!
Да?
Ну.
А, бля. А давай вдвох.
Давай.
Фу.
О!
Глянь який.
Оце воно, ба.
Це ж на щось похоже. Оп.
Цей корінець хоч, блядь, нормальний.
Ну да. Диви, викопав корінь лопуха, як правильно дієм. Взяв, помив його. Розрізав на дві частини, на чотири частини поперек. І сушиш. Висушив і на лубни його. Обов'язково пам'ятай. Нікуди інше, тільки на лубни. сто тридцять гривень кілограм. Отаку от штуковину купуємо в сухому вигляді. Так що не лінись, хватай лопату і дивись.
сто тридцять. Так я пішов копати, якщо сто тридцять.
<laughs> Біжи копай.
Зараз будемо копати.
Дивись, не лінись.
Ти що?
Гроші, оказується, ростуть під ногами, на деревах, всюди. Остається лише просто взяти свою п'яту точку і піти щось робити.
сто тридцять.
Так що, хто каже, що нема за що жити, отакий варіант, я думаю, підходить. Ми ж копаємо, чого б не копати, правильно?
На новий велик зароблю хоч собі.
О, на новий велик, подивимося, що в тебе з того нового велика получиться.
А то...
Може, мотор на велик купиш, сідуху вже купив.
А то сіду... О, так в мене, да, в мене є така ідея була мотор купити.
<laughs> Все, а ви дивіться, не забувайте підписатися на канал.
Забабахаю.
Ну і, звичайно, відправляти свої посилочки на Лубни не тільки з лікарськими рослинами, а й з кольоровими металами і іншими матеріалами, які ми купуємо.
Так ну а що, ну?
Диви, коротше, після того, як ви викопали корінь лопуха, потрібно обов'язково його промити. І потім одна з обов'язкових процедур — це отака от процедура. Е, по-любому це треба зробити, бо він буде сохнути десять років, якщо ви цього не зробите. Отак от розпустить. Якщо він отакої товщини, о, бачу, обльопав.
Отакої товщини, то достатньо буде на двічі. Якщо він отакої товщини, то звичайно бажано б розпустити його на чотири часті, да? Та ріжеться він в принципі легко. Ну, ви його розпустите отак от на чотири частини, він і сохнуть буде набагато швидше. Вам же нема задачі, щоб він десять років сох. Отак. Отакий розмір, отак от просушили, помили, зробили. І все, і це вже товарний матеріал. Так що підготовлюйте ваш матеріал якісно і відправляйте до нас на онлайн-прийомку, а також привозьте, як вам зручно. Ціна цього матеріалу е, сто тридцять гривень кілограм. Так що висушуйте, я чекаю. Е, до речі, не забудьте підписатися на канал, бо це мені дуже приємно.